Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо вчитися малювати дерево. А пригадайте, як виглядають дерева, які ви бачили, коли гуляли взимку на майданчику біля свого будинку. Так, дерева голі, без листя, без плодів. А що сталося з деревами взимку? Дерева взимку поснули, вони відпочивають. Малята, погляньте на картинку. Як виглядає дерево взимку? Правильно, на ньому немає листя, тільки голий стовбур та гілочки. А який стовбур у дерева? Так, великий, товстий. А які гілочки? Правильно, гілочки тоненькі. А якого вони кольору? Так, коричневого. А куди тягнуться гілочки дерев? Правильно, вони тягнуться вгору, до сонечка. Малята, пішов сніг. А як ви гадаєте, що сталося з деревом? Правильно, дерево вкрилося білим пухнастим снігом, мов пуховою ковдрою. І у нас одразу настрій радісним став від такої краси. А ви вмієте малювати таке дерево? А хочете навчитися? Тоді давайте на згадку про зиму намалюємо засніжене дерево. Малята, подивіться, як я намалювала дерево. Дерево намальовано посередині аркуша. У нього високий товстий стовбур. На дереві багато гілочок, великих та маленьких, які тягнуться вгору. Якого кольору дерево? Правильно, коричневого. А ще намалювала сніг, який падає вниз, на дерево, на землю та вкриває землю пухнастою ковдрою. Якого кольору сніг? Правильно, білий. Що нам потрібно для малювання? Аркуш паперу, склянка з водою, фарби біла та коричнева, ватні палички, пензлик та підставка під пензлик та серветка. Згадаймо правила малювання пензликом. Беремо пензлик трьома пальцями за металевим комірцем, змочуємо пензлик водою, зайву воду віджимаємо об край склянки. Набираємо на пензлик коричневої фарби. Ставлю пензлик вертикально внизу аркуша паперу. Прижимаю та веду пензликом вгору довгу широку лінію.
А потім трохи пензлик піднімаю та ледь торкаюсь паперу. І тоді лінія стає тоненькою. Тепер проводжу від стовбура вгору короткі лінії. Це у нас будуть гілочки. Спочатку з однієї сторони від стовбура, потім з другої. Ще набираю фарбу і домальовую ще коротші лінії. Це будуть маленькі гілочки. Добре промию пензлик, віджимаю зайву воду та просушую о серветку. Ось яке дерево я намалювала. Але щось мій малюнок не схожий на засніжене дерево. Чого не вистачає? Що ще потрібно домалювати? Правильно, сніг. А чим можемо намалювати сніг? Так, пензликом, штампиком, а можна ватною паличкою. Опускаю ватну паличку в білу фарбу. Прикладаю до аркуша та роблю відбитки на папері. А лівою рукою притримую аркуш, щоб він не рухався. Малюю сніг, який падає на дерево, на землю та вкриває землю пухнастою ковдрою. Сніжинки летять, кружляють. Ось яка картина у нас вийшла. Справжнє дерево взимку. Малята, а коли підете гуляти, подивіться, які бувають дерева, та намалюйте їх. Чекатиму на ваші малюнки. До нових зустрічей, малята!